Поява такого от нового феномену, коли людина розмовляє сама з собою, коли вона довіряє свої думки не лише Господу Богу, не лише духовнику, скажімо, на сповіді або під час такої духовної бесіди, а коли вона починає вести діалог з собою, або вести діалог про якісь дуже інтимні, дуже особистісні речі із близьким колом свого спілкування. І ми про це найбільше знаємо із приватного листування людей XVIII століття, яке мало помітно в попередні періоди. Листами люди зв'язуються між собою в основному в якихось надзвичайних справах, які пов'язані там з приватним або з публічним життям. Тепер в XVIII столітті усталюється звичка писати листи просто заради діалогу, заради такого інформування одне одного про якісь події родинного життя, особисті переживання.